Жалко йде одне, що я в двадцять чотири роки пішов на війну, і сьогодні мені тридцять чотири, я не бачив цивільного життя, не бачив, що, ну, як живуть там. Да? Я був або на війні, або в тюрмі, <laughs> як би це не смішно звучало. Ну, війна, тюрма, знову війна. І я так надіюсь, що вона скоро закінчиться, що ми ж завершимо все-таки, знаєш, цю справу до кінця. І все ж таки це буде наша перемога на наших умовах.
Ти бачиш своє життя за межами війни?
Дуже тяжко, я скажу так. Можливо, і знаєш, і треба от ці всі програми реабілітації військових, тому що я от на сьогоднішній день, ну, я не знаю. Я, по-перше, не знаю, коли ця війна закінчиться, да? Е, Воно вже все, ну, вже в- тут в горлі стоїть. Але я не представляю, що я буду робити, коли війна закінчиться. Я спробую, ну, там, пробую там, щось планувати, там, типа, от війна закінчиться, і там починаєш собі планувати, потім да.